Вітанявчка! Друге відео, яке з'явилося на цьому каналі, було присвячено чудовому всесвіту книг «Колесо часу». Проте щось мені ніяк не вдавалося зробити ще відео по цьому світові, але нарешті вдалося. Крім того, ще й скоро видавництво «Богдан» розійшле перед замовником нову книгу серії українською. Юху! «Колесо часу» – це епічний фентезі-цикл з магією і драконами. Не такими драконами, як ви подумали. Рельєфні персонажі, неймовірні пригоди і дивовижні історії – це те, що чекає в колесі часу. Бо колесо плете, як того хоче колесо, і нитки долі, зачеплені ним, рухають мною, щоб я розповів про неприступну фортецю в дивовижному місті. Фортецю, яка ніколи не падала, доки не прийшов руйнівник світів. Руйнівник світів, до речі, тут на нашому боці. А якщо у вас виникло питання, підсобник, а де нормальний фон, чому все бежеве, я вам розкажу після історії про Тір. І так, Тір – це дуже багата і як наслідок могутня держава. Чи місто-держава. В державі цій загалом два міста – Тір та Годан. Всі інші населені пункти – це села. Зійдемось в класифікації, яка нікого не цікавить, що Тір все ж держава зі столицею в одноіменному місті. Це місто розкинулося в гирлі річки Еріні. Це дуже потужна річка, яка тече з півночі на південь, майже через всі жилі землі, і на цій річці стоїть Тарвалон, місто Айз Седай, відео про яких ви можете глянути отутка. Контроль гирла такої річки принесе значні прибутки. Крім того, в усті ріки знаходяться пальці дракона, мережа підступних скель і мілин, яку можуть пройти тільки спеціально підготовлені тіринські моряки. Вони сходять на борт кожного корабля, який хоче зайти в річку чи вийти в море штормів. І, звісно, проводять корабель через пальці дракона не за безкоштовно. Та й сам по собі Тір – це третій за потужністю порт після Еліана та Ебудару. Жителі Тіру іменуються тайренцями. Не пам'ятаю, чи сказав, чи ні, але Тір знаходиться на півдні материку. От тепер ви знаєте. Як я правильно зрозумів, територія, на яку претендує Тір, не межує з територією інших країн, крім як через море штормів. Годан – це друге місто в державі. Він знаходиться в затоці Ремара. Це єдиний населений пункт, розвиток якого не стримувався з центру. Це пов'язано з близькістю Майяна, дуже багатого незалежного міста на узбережжі моря штормів. Тож Годан використовується для спроб контролювати морського конкурента. Різниця між багатими і всіма іншими в Тірі колосальна. Незнайомі з особливостями місцевого колориту можуть подумати, що люди Тіра і простолюд Тіра – це дві різні нації. І вершки суспільства справді так вважають. Багатий район міста огороджений стіною від звичайних жителів. В цьому районі все блищить від розкоші, від палаців до напомаджених борід шляхти.
Багаті одягаються у вишитий шовк і мають справді пихатий вигляд. Бідна частина міста – це розсип будиночків і халуп, поєднаних річками бруду, які тут називають вулицями. По цих, вибачаюсь, дорогах ходять холопи в просторих штанах і свитах, і пласких капелюхах від сонця. Визначним елементом одягу тут є сабо – спеціальні зйомні підошви для взуття, які дозволяють курсувати по брудним потокам і не забруднити саме те взуття. Містом класично правила Рада Верховних Лордів. Зараз цю аристократичну диктатуру замінено на короля, обраного серед лордів, які підтримали захоплення країни драконом. Камінь Тіра – це величезна неприступна фортеця, розташована в самому місті. Це друга найвища споруда на материку після білої вежі Айседай. Також це й найстаріша будівля, споруджена майже одразу після світотрощі. Будували її за допомогою сили Айседай. Вона зроблена без швів і стиків, а всередині багато пасток, які запобігають перенесенню фортеці за допомогою тої ж сили. Всередині фортеці є кругла кімната, яка називається Серце каменю, і в ній заховано меч, який не меч. Каландор. Це скляний сангреал у формі меча, дуже потужний артефакт. За пророцтвом, відроджений дракон заволодіє цим мечем, а оскільки Тір виступає проти всього пов'язаного із єдиною силою, то заволодіти цим мечем можна тільки захопивши фортецю. Це і сталося. Ще в фортеці зберігається величезна колекція артефактів, які тайренці відбирали під час процесу боротьби з єдиною силою. Після підкорення Тіру відродженим драконом, останній започаткував реформи, скасував фактичну недоторканність вельмож, і тепер навіть звичайний глиноміс може подати в суд на пана. Тір був першою державою, яка підкорилася дракону, і падіння його фортеці відіграло значну роль в тому, що люди утвердилися в істинності відродженого дракона. Наразі це все, що я хотів розповісти про Тір. Чи вийде ще відео по всесвіту Колеса часу? Побачимо. Чи вийде ще якесь відео на каналі взагалі? Побачимо. Бо після мого абсолютно адекватного і аргументованого посту в спільноті Ютубу з критикою аніме пригоди Джоджо на мене вийшов фонд з-під вагона. І цей фонд вимагав, щоб я вибачився і справді подивився реальне аніме. Казав, що хто не дивився Боку но Піко або хоча б шкільні дні, той не знає життя. Я сказав йому, що погрози в інтернеті мене не лякають. І він потім, він зв'язався з Деміургом і повідомив, що в нього в підсобці живе якась метафізична істота і не платить за оренду. Деміург корчив брови і хмурив рожі, і врешті виселив мене геть. Тепер я знову на лівому березі, і це не може не засмучувати. А ви, якщо дослухали аж сюди, сподіваюсь, у вас все добре. Щастя, здоров'я і не переходьте дорогу анімешникам.